Оптимізація. Ще трохи, і це слово буде асоціюватися з дещо мемним значенням. Чи воно вже мемне? Відколи оптимізація стала значенням не чогось, що довершують перед релізом, щоб грати в той самий реліз стабільно. Так, з різною кадровою частотою, бо залізо у всіх різне, проте все ж стабільно. Інакше гру не куплять, компанія постраждає, а проєкт втратить свій потенціал прибутку вже в перші місяці. Відсутність оптимізації – це неприпустимо. Так відколи ж її відсутність стала нормою? Величезні компанії з купою грошей релізять на світ абсолютно сирі проекти за full price, прикриваючись фразами «часу не вистачило, ми дофіксимо гру в процесі, більше не можна було переносити». Відколи погана оптимізація на релізі стала невід'ємною частиною амбітних та великих проєктів, чому так сталося і як все це призвело до того, що передзамовлення робити собі дорожче, а саме слово оптимізація асоціюється з її відсутністю. Вітаю, піпли! На фоні виходу сталкер два, а також анонсу відьмак чотири, вірніше трейлеру на ті джей двадцять двадцять чотири, я замислився над вище сказаним. А я людина, яка не може не поділитися тим, про що думаю, тому на Ютубі є цей канал, а ви дивитеся це відео. Поговоримо про те, яка була епоха дійсно оптимізованих ігор і що на це впливало, про прогрес потужностей і відповідно рушіїв, а з ними і технологій, що мали цих ненажер нівелювати. Чому я впевнений, що умовний відьмак чотири на релізі також буде неграбельний і взагалі, що чекати в майбутньому від того підходу компанії, який ми маємо зараз. Окрема дяка усім спонсорам та патронам каналу, якщо у вас є можливість, доєднуйтеся, це важливо. Також на каналі проходить розіграш ось такої бездротової мишки, всі умови в описі, беріть участь. Приємного! Фризи, падіння еф пі ес, лаги, вильоти. Я не хочу говорити про відсутність обіцяних елементів чи спрощення механік. Це все на розсуд розрабів, і подібна історія зустрічалася не раз. Я саме про те, що цілком і повністю псує враження від гри, і навіть після виходу заставляє тебе чекати, поки все то пофіксять і все ж оптимізують. І якби ж мова стосувалася лише умовної смути чи ще якихось накиданих проєктів з асетів без досвіду чи просто з розрахунком не ставитися на рівень мастодонтів ігрової індустрії. Та ніж останнім часом ми маємо фактично кожен великий чи відомий проєкт з проблемами, і часто надто великими проблемами. Це доволі якісні, актуальні трипл ей проєкти, випущені іменитими студіями з величезними бюджетами, перші ігри яких не були в такому стані, вони будували фундамент і здобували довіру, на якій тепер мають змогу релізитися і продаватися в немічному стані. У період з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий роки, звісно, інформація розпливчаста, бо і до цього, і після цього проміжку були, є і будуть дійсно в гарному технічному стані ігри, але саме в ці роки можна було спостерігати своєрідну золоту еру оптимізації відеоігор.
Розробники прагнули створювати продукти, які без проблем працювали навіть на відносно слабких комп'ютерах, як то кажуть, на будь-якій шкарабанці. І пояснення цьому досить просте, і ні, не через те, що розробники такі молодці і раніше було краще. Більшість гравців тоді користувалися саме такими П К, і девелопери підлаштовувалися, бо варіантів не лишалося. У ті часи двоядерні процесори та бюджетні відеокарти були стандартом. Самі потужності не були настільки прогресивними і тим паче поширеними в народі, тож розробники адаптували свої ігри під цей широкий ринок. Battlefield три, BioShock Infinite, Tomb Raider чи Far Cry три, навіть Skyrim для свого часу була круто оптимізована, а це Bethesda, люди добрі, вони випустили Starfield, це Bethesda, господи. Багато ігор тоді намагалися бути красивими, але і адаптованими для калькуляторів, бо інакше не витягнуть продажі, і це було прекрасно. І геймери були не настільки розбалувані графікою чи важкими механіками, і банальна відсутність потужностей керувала розробниками. Тому навіть на високих налаштуваннях з усіма тогочасними технологіями вони забезпечували стабільний F P S і прийнятну продуктивність. Основним завданням розробників було, о диво, уникнути фризів і гарантувати плавну картинку, що часто досягалося завдяки ретельній оптимізації під слабке обладнання. У дві тисячі тринадцятому році вихід PlayStation чотири та Xbox One ознаменував нову еру в історії відеоігор. Ці консолі досі вважаються справжнім некстгеном того часу, справді величезним стрибком. Вони були оснащені потужними восьмиядерними процесорами та високопродуктивними графічними чіпами. А уявіть, якби вже тоді вони містили S S D, та швидкісні накопичувачі набули широкого розповсюдження через здешевлення виробництві набагато пізніше. І тоді ще просто не було таких виробників, як KingBank. KingBank – виробник оперативної пам'яті та S S D, який пропонує великий асортимент від оперативки з неймовірною частотою до семи тисяч двохсот мегагерц до надшвидкісних M два S S D. При цьому компанія використовує всі ті самі технології та комплектуючі, що й більш відомі бренди. Але коштує дешевше, не в дві тисячі тринадцятому році живемо. Сучасний накопичувач штука необхідна і дійсно доступна. KingBank тестив особисто ось такий накопичувач з читанням до семи тисяч мегабайт і записом до п'яти тисяч, чого з головою для будь-яких сучасних задач, та ще й з гарантією в три роки на свої продукти. Тож, якщо підшуковуєте накопичувач чи оперативну пам'ять, щоб якісно та недорого, зверніть увагу на KingBank. Повертаючись до теми відео, завдяки новому поколінню розробники отримали можливість зосередитися на створенні Next Gen візуалу. З появою PlayStation чотири та Xbox One пріоритети змінилися. Тепер розробка ігор орієнтувалася на нові стандарти потужності та продуктивності. Поява потужних консолей відкрила для розробників нові можливості для реалізації більш амбіційних проєктів. З'явилася можливість використовувати більш складні та прожерливі технології. Це призвело до неабиякого покращення якості графіки та більш глибокого занурення в ігрові світи для тоді ще не збалованих геймерів. Графічно насичені ігри стали нормою, і з того часу та сама графіка невпинно продовжує піднімати рівень тієї норми.
Але про це дещо пізніше. Не консолями єдиними, звісно. У дві тисячі чотирнадцятому році вихід Unreal Engine чотири став ще однією важливою віхою в розвитку ігрової індустрії. Рушій надав розробникам інструменти для створення ігор з ще кращою графікою, але легше. Як результат, почався новий етап гонки за реалізмом і візуалом, що логічно супроводжувався підвищенням системних вимог. Мінімальні системні вимоги почали включати вже чотириядерні процесори та більш потужні відеокарти, адже рушій був, і всі хотіли, щоб їх гра виглядала якнайкраще. А от питання, як те все працюватиме, було питанням. Так, ігри, створені на цьому рушії, вражали своїм візуалом, однак для того, щоб ту красу побачити в повній мірі, потрібні були вже саме так звані ігрові П К. А тепер ми маємо Unreal Engine п'ять, який воістину вважається, мабуть, головним винуватцем усіх проблем. Так, графіка і технології відпад, але що з тим усім робити, здається, ніхто досі не розібрався. А може й тому, що зараз є умовна сорок вісімдесят, яка так дорого багато, проте все ж доступна для покупки, і хочеш, купуй якимсь хріном і грай. Та за весь час з моменту його релізу не було випущено жодної гри, яка б не змушувала будь-яку систему, ну окрім може якогось Threadripper в парі з сорок дев'яносто, працювати на межі своїх можливостей. Спочатку такий розподіл речей можна було списати на те, що розробники просто ще не освоїли весь функціонал та можливості рушія, і довгий час я думав так само. Проте зараз я в це не вірю. Unreal Engine п'ять виявився справжнім дном у плані оптимізації. Це страждання, з яким треба боротися, і, на жаль, за останні роки всю красу рушія навіть не завжди виходить побачити, бо для високих знову ж таки треба сорок дев'яносто. А на мінімалках краще б це був стабільний четвертий Unreal і здорові нерви розробників та ком'юніті. Що тоді говорити про ті різні технології? Lumen той самий, який мав боротися зі злом і допомагати розрабам, але в багатьох проектах реалізувати якісно цю технологію не завжди вдається. І зважаючи на все це, вкупі з щоразу більшими амбіціями і розвитком індустрії, стрімким розвитком розробникам тупо часу не вистачає. І зрозуміти можна, адже все це бізнес і потрібно заробляти гроші. Але, як на мене, всі ці технології та прогрес закрутився у надто великий ком, з якими у ті терміни, які треба, просто стає нереально вкладатися. А дозволити собі їх розширити не можуть, бо треба гроші заробляти, а не витрачати. Тому і маємо це бісове коло з постійними релізами, на які дивишся і думаєш, працює в тридцять кадрів, і слава Богу. Гучні фішки на презентації, такі як ті самі Lumen, наніти чи ультрависокоякісні скани реальних об'єктів, все це безумовно звучить та виглядає приголомшливо, але що робити з продуктивністю? Який сенс у всіх цих технологіях, якщо гра перетворюється на слайд-шоу і навіть не завжди використовує їх в повній мірі? D L S S, F S R та генератор кадрів, не можу не згадати про них в цьому відео, бо по суті це своєрідний костиль, милиця, якщо так краще, який дозволяє вашому комп'ютеру запускати ігри з більш комфортним F P S. І те, що умовна Nvidia взяла ситуацію в свої руки, добре, бо від цього ніхто не програє, та все ж є своєрідним результатом капіталізму, бо це допомогло продати ще більше їх відеокарт.
А завдяки генератору навіть не покращуючи їх так затратно, як раніше. Але знову таки технології апскейлінгу були розраховані на два ка та чотири ка, бо такі монітори теж вже не рідкість, і в зв'язку з сучасними Unreal'ами то взагалі смерть. Та скажіть, що на Full ейч ді ця технологія не користується попитом. Звісно, користується, адже Full ейч ді часто юзають саме власники не ультратопового заліза, і ді ел ес ес їм також допомагає врятувати декілька важливих додаткових кадрів шляхом замилення картинки, але допомагає. ді ел ес ес і еф ес ар – це не рішення для слабких П К, як може здатися. Технологія ж була додана у відеокарти з ар ті-ядрами, щоб якось врятувати ситуацію з застосуванням новітнього рейтрейсингу. Купа сучасних технологій справді класно впливають і на картинку, і на підвищення продуктивності, але з іншої сторони є намаганням боротися з тим, що розробляють розробники на своїх рушіях, намагаючись видати якнайкраще візуально, поступаючись оптимізацією, якої досягти в ранішніх проектах було легше. Завжди будуть П К, які відставатимуть від стрімкого прогресу, і останні роки цей відрив суттєво збільшився, ще й підкріпився кривою оптимізацією. Якщо раніше ваш ноутбук міг потягнути другого Асасина, а потім джі ті ей чотири, нехай не без проблем, але міг, то зараз я взагалі не впевнений, що граючи в джі ті ей п'ять на високих в сто кадрів, джі ті ей шість у вас взагалі запуститься, якщо вона вийде, звісно. Що Відьмак чотири буде виглядати прекрасно, я впевнений, але чи він зможе працювати хоча б на середніх з тими кадрами, що я маю в Next Gen версії Відьмак три на високих? Та швидше за все, ні. Час такий, що я впевнений в тому, що зі своїм, здавалося б, не найгіршим залізом мені доведеться міняти відеокарту чи процесор для цілі відьмачки. І це не враховуючи того, що всю цю красу на релізі хрін оптимізують. І стабільну гру з усім, чим задумали розробники, я все одно побачу після кількох десятків патчів через рік. Як я говорив вище, раніше розробники ігор змушені були оптимізовувати свої проекти під слабке обладнання, щоб охопити максимальну аудиторію. З появою потужних консолей та більшої доступності заліза і ростом вимог до графіки, оптимізація стала все частіше ігноруватися. Пригадуєте скандальні слова Тодда Говарда про Starfield, коли він сказав, що гра оптимізована, а якщо у вас є якісь проблеми, просто оновіть свій П К. Це розлютило багатьох геймерів, особливо з огляду на те, що графіка в грі ну не те, що ультра realistic for gaming. При всій повазі таке ляпнути було досить дивним рішенням, проте це не стільки помилка Bethesda, скільки загальна тенденція. Star Wars Jedi Survivor, який вийшов, і Star Wars Outlaws теж зоряним війнам щось взагалі боляче. Stalker два біда просто. Що було з тим самим Відьмаком три Next Gen навіть і його трасуванням на релізі. Silent Hill два Remake теж ледь працював шістдесят кадрів і був наполовину поламаний з налаштуваннями, які нічого не змінювали.
Fallout сімдесят шість зі своїми багами на кожному кроці, в гру грати можна лише зараз, бляха. Немає сенсу згадувати купу релізів. Бо хоч і є дійсно вдалі випадки, яким приділили досить багато часу, досить досвідчена команда розробників, зараз ми все більше отримуємо черговий Starfield. Технологічний процес не зупиняється, і на горизонті все частіше ми бачимо все потужніші відеокарти та процесори. Так було, є і буде. Якщо поточна тенденція ігнорування оптимізації продовжиться, вважаю, розробники можуть забути про успіх передзамовлень, а загальне відношення до нових релізів зіпсується, бо всі просто знатимуть, що радіти тут і зараз немає сенсу. А якщо немає сенсу, то для чого платити умовні дві з половиною тисячі гривень за гру зараз, якщо через рік я пограю в неї в тому вигляді, в якому вона має бути, за півціни на розпродажі? Вважаю, що саме такий шлях може чекати. Звісно, до цього часу, можливо, розробники ігор переглянуть свої підходи, можливо, з'являться нові інструменти чи технології від сторонніх компаній, типу того ж генератора сім нуль, який зможе генерувати не двадцять плюс відсотків кадрів, а сто двадцять, хто знає, бо розвиток штучного інтелекту зараз лютий і передбачити щось та складно, бо вже через рік все може кардинально змінитися, головне встигнути до ядерної війни, так би мовити. Також ходять чутки, що майбутнє за хмарним геймінгом. Ми всі зайняті і багатьом, певно, легше заплатити за підписку і грати без проблем в будь-якій точці світу, але це вже дещо відгалуджені теми. Робити точні прогнози складно. Сучасний маркетинг і швидкі темпи розвитку технологій поряд з нестабільною економічною ситуацією в світі, війнами створюють безліч змінних. Але маємо, що маємо, а саме те, що тут і зараз по всім вище згаданим причинам погана оптимізація – це норма. На цьому в мене все. Не забувайте про розіграш мишки, умови дуже прості, шанси великі, тож беріть участь. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. В описі знайдете всі потрібні посилання, а також мою телеграм-спільноту. Бережіть себе і побачимось.